Ти побачиш це відео в момент, коли тобі потрібно його побачити, коли Бог направить його в твоє життя, щоб щось зробити. А саме я відчуваю, що сьогодні це відео дивиться людина, яка бачить свій характер і він не подобається їй. Можливо, ти думаєш, о, у мене просто занижена самооцінка, можливо, просто мені треба щось змінити, мені треба більше дисципліни. Але справа не лише в дисципліні, справа не лише в тому, як ми говоримо, в характері. Я хочу помолитись за тебе, а потім коротко сказати одне відкриття від Бога, яке Він має для тебе. Дорогий Небесний Тато, я дякую тобі за цю людину, яка дивиться це відео. Я знаю, що ти так сильно любиш її, так сильно, як тільки ми можемо собі уявити, і це треба помножити на мільярд. Ось як ти любиш її. І навіть цього, цього замало, тому що ти любиш безумовно і безмежною любов'ю цю людину. І я молюсь, щоб зараз твоя любов торкнулася її, тому що ця любов, яка просто сама велика сила в цьому всесвіті, вона може змінити все. Але саме головне, Господь, що ти хочеш сьогодні сказати цій людині, що ти любиш її безумовно, безумовно і безмежно, не дивлячись на її характер, не дивлячись на її якусь самооцінку, на її таракани, які в її голові, умовно, Господь, ти не дивишся на те, скільки добрих справ зробила вона, а скільки поганих, щоб любити її. Ти любиш її, тому що вона твоя дитина. Господь, допоможи, допоможи їй прийняти це в своє серце. Факт, що ти її любиш. В ім'я Ісуса Христа я молився. Амінь. Я хочу прочитати з Біблії послання до Галатів, 5 розділ, 22 вірш. Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта і віра, лагідність і стриманість. На таких немає закону. А ті, хто є Ісуса Христа, вони розіп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Коли живемо духом, то духом і ходімо. Це пише апостол Павло, який був натхнений Духом Святим, і Бог говорить через нього, що плід Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, стриманість. І далі він каже, ми духом живемо. Тобто це і є наш характер. Ми не можемо його сформувати, ми не можемо його створити. Ми маємо йому дати проявлятись через нас. Він каже, що ми маємо характер Христа. І не потрібна дисципліна для того, щоб формувати в собі цей характер. Потрібно стосунки з Богом, щоб цей характер проявився через тебе. Я думаю, ти помічав в своєму житті момент, коли ти спілкуєшся з кимось близько, і ви один на одного починаєте впливати. Знаєш, я пережив це в своєму житті з Богом, коли я наскільки став близький з Богом, що Він починав впливати на мене. Я на нього не впливав, але Він впливав на мене. І чим більше я проводив час особистий в молитві, в читанні Божого Слова, тим більше мій характер змінювався. І Я зрозумів, що не треба приділяти так багато уваги на те, щоб змінити себе, стати кращою версією себе, а більше приділяти уваги на те і дисципліну свою направляти на те, щоб мати стосунки з Богом, як своїм татом, дати Духу Святому проявитись через нас. Тоді, як написано, кожен, хто живе за Словом Божим і просто як воду п'є його щодня, він буде як дерево, яке посаджене біля потоку живої води, яке приносить плоди вчасно. І тоді ці плоди духа, любов, радість, мир, терпіння, стриманість, ласкавість, вони будуть проявлятись тобі. Дерево, воно не дисциплінує себе для того, щоб принести плоди, воно харчується, воно просто приймає сонце, яке на нього світить, приймає воду, приймає ті корисні речовини, які є в землі, і приносить плоди вчасно. Тому якщо ти хочеш, щоб плоди, тобто твій характер, він був хорошим, то просто проводь регулярно час з Богом, напитуйся від Нього, Його словом, Його любов'ю, через молитву, через просто перебування в Його присутності, перебування в роздумах про Нього. І це змінить твій характер. Точніше, не змінить, а замінить твій характер на характер Ісуса. Напиши амінь, якщо це відео було для тебе, і коментуй, що Бог конкретно сказав для тебе. І обов'язково напиши в коментарях: Ісус живе, а не я живу. Як це написано в посланні до Галатів, 2 розділ, 20 вірш. Уже не я живу, але Христос живе через мене. Амінь. Підпишись, якщо це торкнулося твого серця.